Заявлено, що наступний саміт миру буде про завершення війни за участі України і Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, важливо, аби в той момент Україна була на найсильніших позиціях. Тобто, ну, розумієте, трошки дивно, ми бачимо, як Росія себе поводить, як вона заявляє, протиставляє, тим не менш, от вважається, що на наступний саміт ще, увага, ви чули, ще до виборів в Сполучених Штатах Америки, як було сказано, що туди якимось чином зайде Росія. Добре, хай буде так. Значить, тим часом швейцарська президентка Віола Амхерд зазначила, що за потреби Путін може брати участь у наступному саміті миру навіть попри ордер на його арешт. Оце, мені здається, велика помилка. І тут я спитаю вас у другій програмі, оце саме буде питання. Мені це не дуже подобається. До нас долучається наш частий гість, президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний повноважний посол, пан Володимир ХАНДОГІЙ. Пане Володимире, вітаю вас.
Я вітаю вас, вітаю.
Спочатку у мене таке технічне питання. Як ви вважаєте, якщо б дійсно Путін вирішив поїхати на наступне, ну так, раптом сталося, було б йому цікаво чи щось там таке, то треба зробити виключення і не арештувати його там?
Ну, дивіться, тут немає лінійної відповіді, але мені здається, щонайменше треба скасувати ордер на його арешт. Цей ордер видав прокурор, і тільки він може його скасувати. Ну, там, звісно, може бути якесь політичне рішення, чи, вірніше, політична домовленість, але це вже буде далеко від юриспруденції. Отже, давайте не будемо забігати наперед тут. І третє, до речі, це в яку державу, в якій державі буде третій саміт, і чи є та держава стороною кримінального суду, і, звісно, на тій території, чи виконуються ордери, видані Міжнародним кримінальним судом. Тут багато є юридичних нюансів, але я з вами згоден, що це щонайменше дивна постановка питання сьогодні, от зараз, про те, що буде, так би мовити, збережена свобода для Путіна, якщо він...
А може це, пан ХАНДОГІЙ, може це таке, знаєте, завуальована пропозиція першого кроку для налагодження стосунків, тому що Путін ображується, що він не виїзний, він не може, ну от розумієте, такий ображений, сидить ображена людина, а йому кажуть, ну приїзди, виступи, скажи свої якісь там слова, тебе не арештують, а потім далі будемо дивитись. Може, щось таке?
Ну, це може бути, але якщо це саме мається на увазі, то мені здається, це дарма втрачати час на цю ситуацію, на такі заяви. Ну і потім це все-таки Швейцарія, це такий світовий миротворець, і вони готові всіх з усіма звести і про все домовитися.
Але, пробачте, ще одне питання туди ж.
Давайте будемо.
Мені цікаво, для мене це дуже важлива заява. Але ж це не просто вона заявила, це заява і Зеленського, який також про це сказав. Тобто Зеленський згодний з тим, що ну, теоретично, суто теоретично може приїхати, скажімо так, Росія може взяти участь у наступному саміті.
Ну, дивіться, якщо Росія визнає всі вимоги, які висуває на сьогоднішній день Україна, і готова буде підписати, ну, документ там чи завершення війни на наших умовах, на наших вимогах, ну то, звісно, тут треба буде подивитися і на те, що робити з цим ордером. Але мені здається, що дуже рано сьогодні говорити про готовність Росії йти на такі кроки. І тому це трошки ми забігаємо наперед і створюємо якісь теж, знаєте, завищені очікування. От нібито все вирішено і залишається лише питання про ордер на арешт. Тому я би на цьому етапі, ну, пролунали такі заяви, давайте ми на них подивимося, послухаємо коментарі юристів, можливо, якісь є тут нюанси. Але мені здається, не про це зараз. І це не головне питання сьогодні. Тут питання все-таки в суті проблеми. Якщо Путін відкличе свою заяву, яка була 2 дні до початку саміту, там, де він наговорив оцього всього, що, як ви правильно сказали, що Україна стане на коліна, а тоді ми будемо з вами говорити. Тобто зніме питання капітуляції України, ну тоді буде зовсім інша ситуація. І тоді будемо розмовляти, в якій формі, можливо, хтось буде підписувати це завершення війни.
Добре, і я розумію, да.
Фіксацію завершення війни.
Ідемо далі. Путін своїми заявами напередодні саміту хотів підірвати підтримку України Заходом. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. На думку аналітиків, очільник Кремля своїми заявами про нібито готовність Росії до переговорів фактично на умовах капітуляції України намагався заплутати мету саміту і підірвати підтримку. Натомість міністр закордонних справ Нідерландів Марк Рютте вважає, що подібними заявами Путін показав, що Путін насправді панікує. От ви вважаєте, що чому він зробив цю заяву з заздалегідь не умовами, які виконати неможливо? От що він хотів? Я не згодний, що він хотів зірвати. Що зірвати? Якщо людина виходить і каже не щось таке миролюбне, давайте отак, так, а виходить і каже, ви будете всі мертві, от я вас всіх вб'ю. Як він може цим зірвати саміт?
Ну, <clears throat> я з вами згоден, це дійсно прозвучало дуже дивно з точки зору тієї концепції про зрив саміту. Але мені здається, що його заява була перш за все спрямована на внутрішню аудиторію. Путін пішов ва-банк, це очевидно. І ці його заяви такого роду, які доповнюються заявами інших його поплічників, типу Медведєва про застосування ядерної зброї, вони спрямовані на те, що, по-перше, внутрішню публіку заспокоїти, а по-друге, налякати зовнішній світ, просто налякати, що ми готові, ми будемо йти до кінця, і наше діло право, як це колись казали. І тому чи налякав він, ну, про зрив саміту не будемо говорити, але все-таки побоювання з боку багатьох держав, воно існує. І такими заявами вони підживлюють це занепокоєння, і деякі країни говорять, ну, давайте не будемо його чіпати, тому що він навіть, можна говорити, неадекватний, але тим не менше він готовий робити от такі кроки. Тому, мені здається, це не спрацьовує насправді, але з його точки зору він продовжує грати такого мачо, значить, серйозну, сильну державу, яка от всіх буде ставити на своє місце.
Угу. Добре, ще одна тема. Лідери ЄС зустрінуться сьогодні ввечері, може, прямо зараз зустрічаються, аби обговорити затвердження пакета кандидатур на головні посади в Євросоюзі після євровиборів. Про це пише Еврактив. Відомо, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн розраховує отримати другий мандат після того, як її правоцентристська Європейська народна партія здобула перемогу. Лідери ЄС також обговорять посади голів Євроради, Європарламенту та головного дипломата ЄС. До слова, Financial Times зазначає, що кандидатуру пані фон дер Ляєн на другий п'ятирічний термін на посаді президентки Єврокомісії все ж буде підтримана. Мені вона дуже <laughs> подобається, пан ХАНДОГІЙ. Я такої людини, щоб вона так говорила. Може, вона українка? Фон дер Ляєнко якась.
Мені також подобається.
Ну, я не знаю, навряд чи вона є українкою, але вона мені також подобається. Головне, подобається її позиція, яку вона проводить дуже послідовно впродовж своєї каденції перебування на посаді. Тому я думаю, що для України продовження її перебування на цій важливій посаді в рамках Європейського Союзу буде тільки в плюс. Ну, да, сьогодні буде так звана вечеря, за якою вони досягнуть, ну, скоріш таке, неофіційної домовленості, яка буде потім формалізована пізніше. Тому для нас добра новина. Звісно, це результат виборів в Європейський парламент, де ЄНП, звісно, перемогла. Ну, можливо, з меншим відривом, як раніше, але все-таки вона є найбільшою політичною силою Європейського Союзу сьогодні. І мені здається, ну, там були деякі кандидати, але все-таки Німеччина, Олаф Шольц, зокрема, зіграв ключову роль в тому, щоб Урсула фон дер Ляєн залишила, зберегла свою посаду. І нам це добре, тому що ми починаємо переговори. Переговори, в принципі, це Європейська комісія, і це не Європейська Рада, там не Європарламент, це конкретна робота з Європейською комісією, а вона в матеріалі, вона знає всі, так би мовити, підводні камені, які стоять на нашому шляху для вступу до Європейського Союзу. Тобто будь-яка нова людина, це було б дійсно і реально дуже для нас невигідно.
Спасибі, що були з нами. Дуже вам вдячний, як завжди, пан Володимир ХАНДОГІЙ.